Вітаю всіх на моєму каналі Закохана в Таро. Самотність – це стан, який може бути як вибором, так і випробуванням. Іноді вона дарує свободу і можливість краще зрозуміти себе, а іноді приносить відчуття порожнечі та ізоляції. Вона може стати часом зростання або ж тягарем, що сковує. Чому самотність прийшла у ваше життя? Це шлях до самопізнання чи наслідок старих ран? Це стіна, яку ви самі звели? Чи пустота, що утворилася непомітно? Зараз карти допоможуть зазирнути вглиб цієї теми, знайти її коріння. Імовірно, причиною вашої самотності є те, що ви боїтеся робити якісь вибори. Можливо, ваш минулий досвід був негативний. Можливо, ви помилилися з вибором свого партнера чи своєї партнерки, і ваші минулі стосунки були негативні, були дуже погані, можливо, ви страждали в тих стосунках, і тепер ви уникаєте будь-якого вибору, бо ви боїтеся повторення тієї ситуації, ви боїтеся того, що нові стосунки принесуть знову такий самий біль, як то був у минулому. Ще одною причиною може бути те, що ви якось підсвідомо уникаєте відповідальності. А стосунки – це все ж таки відповідальність. Гармонійні, нормальні стосунки – це коли обоє розуміють одне одного, це коли обоє підтримують одне одного, це коли обоє відповідають за ці стосунки. А ви, можливо, якимось чином підсвідомо боїтеся відповідальності. Відповідальності і за власний вибір, і відповідальності за ваші стосунки, за ваші гармонійні стосунки. А хтось із вас взагалі може вважати, що вибрати немає з кого, що навколо всі одружені, а ті, що не одружені, ті не гідні вашої уваги. Чи, можливо, якимось чином не дуже вам подобаються, немає отого гармонійного зв'язку між зовнішністю і душевністю, чи між достатком і знову ж таки зовнішністю. Тобто і люди вроді поряд є, але не зовсім ті, які потрібно, не, як то кажуть, не йокає серце, не отзивається в душі ніде нічого. Подивишся, ну так, ну вроді нічого, але хотілося б, щоб було краще, ніж нічого. Хотілося, щоб було б чудово. Ваша самотність впливає на вас, вона змінює вас. Можливо, навіть ви втратили інтерес до зовнішнього світу. Можливо, ви відчуваєте якусь апатію, якусь байдужість до того, що раніше надихало. Дехто з вас може уникати спілкування з іншими людьми, віддалятися від них, навіть від тих, з якими ви були близькі, навіть від друзів. Хтось із вас занадто занурився в якийсь песимізм, бачить життя лише в чорних відтінках, бачить життя поганим, несправедливим. Можливо, якоюсь мірою вам видається, що все і всі довкола лише шкодять вам, що ніхто не бажає вам добра і взагалі цей світ несправедливий, і надіятися в цьому світі вже немає на що.
Можливо, хтось із вас зіштовхується з тим, що у нього занижена самооцінка. Можливо, ви так і живете все життя з заниженою самооцінкою. А можливо, саме відсутність партнера поряд знизило вашу самооцінку. Іноді буває важко зберегти свій душевний спокій, коли поряд усі тебе шпинають, а чого ти сам, а чого ти сама, а коли вже свадьба, а хто твій друг, а хто твоє кохання і так далі і тому подібне. На зустрічі однокласників всі хваляться своїми сім'ями, своїми дітьми, а ви самі. Якісь друзі дитинства, а ти з ким? А хто твій чоловік, а хто твоя дружина, а де твої дітки? А у вас нема нікого. І це дошкуляє і може знизити самооцінку. Хтось взагалі може бути настільки байдужий до всього, що відбувається, що навіть якимсь чином запустив свою зовнішність. Можливо, це стосується вашої ваги, а можливо навіть елементарної гігієни. Голова миється раз у тиждень, нігті неакуратні, одяг зім'ятий, можливо, навіть і порваний, бо вам байдуже, бо задля чого це все потрібно. Ну, все нормально, живу якось і живу, байдуже. Хтось із вас може уникати поглядів інших людей, бо вам здається, що всі поглядають на вас з осудом. Чи то через вашу зовнішність, чи то через вашу самотність, чи через те, що, як я трошки раніше сказала, через вашу занижену самооцінку вам так видається. І загалом це так і дійсно видається, бо люди в першу чергу зайняті собою. Навіть якщо ми десь у чомусь помилились і людина на нас глянула з осудом, через дві хвилини вона про нас забула, вона загружена своїми проблемами, тим, як вона виглядає, тим, як вона стала, тим, як вона, він щось сказав чи сказала. А ще у вас може бути присутнє відчуття сорому. Сорому за те, що ви самі. Сорому за те, що ви досі не змогли створити сім'ю. Хтось якимось чином може почуватися незрілим, чи незрілим взагалі, чи незрілим для стосунків. Чи не з'являлися в вашій голові такі думки, що я ніколи не зможу знайти собі пару, я занадто незріла чи незрілий для цього. Мені страшно знайомитися з новими людьми, я боюся, що вони мене не зрозуміють. Я постійно роблю помилки, через це я почуваюся нікчемним чи нікчемною. Хтось може боятися невідомості. Ми не знаємо, яка людина буде поряд. Ми не знаємо, що принесуть ці стосунки, що принесе в наше життя кохання.
І ми можемо цього боятися. Можливо, не, навіть не усвідомлено, а якось підсвідомо тривожитися. Боятися зміни свого життя, боятися того, що принесе нова людина в наше життя. Боятися, як ці стосунки вплинуть на нас, вплинуть на наше життя, вплинуть на наше спілкування з іншими людьми, на те, як ми проводимо свій час, на те, як ми спілкуємось, як ми відпочиваємо. А хтось із вас може просто настільки зануритися в свою апатію, в свій песимізм, що взагалі не розуміє, чого хоче. Чи хоче стосунків, чи не хоче стосунків, потрібні вони, не потрібні. І якщо потрібні, то де їх шукати, в якому напрямку рухатися, як взагалі організувати оте своє романтичне життя, сімейне життя, чи просто якесь знайомство. І це може бути однією з причин, чому ви нічого не робите для того, щоб позбавитися своєї самотності. А тут ще й ваше оточення може підтримувати в лапках вас. Хтось осуджує, що ну як це так, двадцять п'ять, тридцять, сорок, а ти й досі сам, ти й досі сама, чи он ви вже п'ятнадцять років як розлучилися, чому не знайшов, не знайшла нікого, нікого нового. Така підтримка не надто допомагає в самооцінці. Така підтримка, знову ж таки в лапках, не надто допомагає в тому, щоб позбавитися самотності, для того, щоб знайти якусь людину, яка буде вам до душі. Хтось навпроти може чіплятися до вас з якимись непроханими порадами. А ти зроби отак, а ти ось, а я б на твоєму місці поступив, поступила б отак. А можливо, те, як ця людина вчинила б на вашому місці, взагалі для вас не властиво, для вас не є прийнятним. Не всі ми однакові, у кожного свій характер. І те, що для одного просто, зрозуміло і прийнятно, для когось може бути щось взагалі таке, ну як так можна чинити, як так можна себе поводити. Хтось, можливо, надміру заглибився в ваше життя, суне носа, куди його не просять, а воно там вечірка, давай сходимо, ми тебе з кимось познайомимо, а ось у мого чоловіка є друг, давай я тебе з ним познайомлю, чи у моєї дружини є там сестра двоюрідна незаміжня, давай я тебе познайомлю. Тобто, може бути, що хтось підтримує в лапках тим, що осуджує, скільки можна бути самим, скільки можна бути самою. А хтось, навпаки, так надміру піклується вашим життям, що ви вже ситі по саме горло цим піклуванням. Що це піклування йде не на користь, а лише на шкоду. Воно тільки додає лишнього клопоту. Ви не знаєте, як відкараскатися від цієї людини. Ну дай мені спокій, мене не, не цікавлять ті вечірки, чи мені взагалі не подобається та людина, можливо, ця людина не мого типажу. Навіщо ти мене пхаєш в ці стосунки, якщо я тут не зацікавлений чи не зацікавлена?
Імовірно, ваша самотність має деякі плюси. Одним з плюсів є можливість зосередитися на собі. Самотність може стати чудовим часом для самопізнання, саморозвитку та особистого зростання. Можливо, цей час наодинці з собою ви використовуєте для того, щоб краще себе зрозуміти, щоб розібратися у власних мотивах, розібратися в власних емоціях, у власних почуттях, розібратися в якихось своїх психологічних проблемах. Людей без психологічних проблем, на жаль, нема. Чи використовуєте цей час для того, щоб вивчити щось нове, щоб дізнатися якусь цікаву вам інформацію чи корисну інформацію? Можливо, ви використовуєте цей час для якихось тренінгів, для якихось курсів, для якогось навчання. Можливо, хтось із вас завдяки самотності навчився жити тут і зараз. Навчився жити в моменті, навчився насолоджуватися простими речами. Смаком смачної кави вранці, хрустом якогось смачного свіжеспеченого багета, пішою прогулкою, співом птахів, ароматом квітів. Якщо уміти знаходити в житті позитив, то причин для того, щоб насолоджуватися цим життям, є дуже і дуже багато. Головне їх побачити. Головне перестати піддаватися власному песимізму, перестати піддаватися негативним думкам. Або ж сказати цій негативній думці: так, я тебе чую, але почекай, я ось помилуюся, наприклад, східом сонця чи заходом сонця, чи послухаю, як чудово плещуться хвилі об берег, чи просто почитаю ось цю книжку. Я давно хотів, хотіла її прочитати, але в мене не було часу, а самотність дає цю змогу. Тому що коли ви самотні, ви самі плануєте свій день, ви самі вирішуєте, що і як вам робити. І це якоюсь мірою є плюс у вашій самотності. Але є у самотності, звичайно, і мінуси. Люди – істоти соціальні. І хоч не хоч, визнавай, не визнавай, але нам потрібне спілкування. Нам потрібна якась, якийсь обмін думками, якийсь, якийсь обмін враженнями. І в своїй самотності ви дещо обмежені в цьому. Вам не вистачає спілкування, вам не вистачає обміну думками, обміну емоціями. Може бути навіть таке відчуття, що ви немов застрягли в одному місці, що ваша енергія, вона не змінюється, вона весь час одна й та сама, бо ви самі, бо у вас немає взаємного обміну енергією з іншими людьми. Можливо, хтось із вас через вашу самотність почувається покинутим.
Вам здається, що всі від вас відвернулися, що ви нікому не потрібні, що вами ніхто не цікавиться. Це сумно, і це додає ще більшого суму, і це ще більше заглиблює вас в самотність, тому що ну до кого я підійду, з ким я порозмовляю, я нікому не цікавий, не цікава, всі мене покинули, всі мене полишили. І що мені робити? Я лишаюся сам на сам своїми проблемами. А якщо ви вже занадто давно самі, можливо, навіть ви розучилися або контролювати свої емоції, бо наодинці з собою можна проявляти емоції наповну. Не треба обертатися на інших людей, не треба звертати увагу, хто як на це зреагує. І наодинці з собою ви нікого не образите. Тож ви можете або надміру проявляти свої емоції, або навпаки, ви розучилися проявляти ці емоції. Бо якщо, знову ж таки, повернемося до того, якщо ви самі, та ще й проживаєте самі, навіщо проявляти емоції, якось емоціями показувати, що вам подобається чи не подобається. Ви себе й так розумієте. Ну, в основному розуміємо. Хоча бувають також нюанси, ну, не будемо зараз зачіпати підсвідомість її і наші несвідомі бажання, в які ми не завжди розуміємо. А хтось із вас може навіть бути залежним від емоційного стану інших людей. От буває так, що ви виходили з дому з чудовим гармонійним настроєм, і тут зустрічаєтеся з кимось, хто завалює вас якимись негативними новинами, якимось своїм негативним настроєм, якимись придирками до життя, просто якимись своїми клопотами. І ви настільки піддаєтеся цьому негативу, що вже ви розстаєтеся з цією людиною, і ваш настрій теж стає негативним. Вам потрібен партнер, який допоможе вам визначитися. Можливо, вам важко приймати рішення або будувати гармонійні стосунки через сумніви, страхи чи внутрішні суперечності. Вам потрібен хтось надійний, хто допоможе вам знайти ясність, впевненість у виборі. Можливо, ви потребуєте саме дорослої людини, дорослої не по роках, бо іноді навіть юні, здавалося б, діти п'ятнадцятирічні чи, чи навіть дванадцятирічні, вони настільки мудрі, настільки зрілі, а от сорокарічні і досі витають у якихось дитячих мріях, у якихось хмарах. То ваша душа потребує саме зрілого, стабільного та відкритого для обговорення важливих рішень партнера. Партнера, який не буде обмежувати вашу свободу. Може бути, що в вашому минулому були стосунки з людиною, яка завжди критикувала ваш вибір, яка якось сумнівалася чи в вашому виборі, чи в ваших діях, чи взагалі в вашому розумі. І тепер вам уже цього досить. Ви потребуєте партнера зовсім протилежного, який вас підтримає, який вас зрозуміє, який не буде маніпулювати вами чи тиснути якось на вас, а навпаки підтримає вас. Можливо, навіть якоюсь мірою вкаже вам шлях для вашого власного шляху, підтримає вас на цьому шляху, чи на шляху самопізнання, чи на шляху якогось вашого бізнесу, взагалі на тому, що ви хочете, на тому шляху, яким ви саме йдете. Він вас підтримає, чи вона вас підтримає. Не буде вас засуджувати, а навпаки, довірятиме вашому вибору, довірятиме вашому рішенню і, до, і підтримуватиме вас у цих виборах, у цих рішеннях. Шкода, але в вашому нинішньому стані поява партнера не надто вам допоможе вашому розвитку, а може навіть дещо зашкодити. Бо якщо у вас з'явиться партнер, ваш саморозвиток може дещо сповільнитися. Можливо, через те, що ви будете віддавати частину свого часу, який ви віддавали для самопізнання, для якогось вивчення, вам доведеться віддавати вашому партнерові. Хтось може зіштовхнутися з тим, що стосунки принесуть якесь розчарування, якусь втрату ілюзій. Можливо, через те, що ви давно самі, то у вас уявлення про партнера, ну, дещо ідеалізувалося. Можливо, ви там занадто занурились в якісь художні фільми, де стосунки прямо ідеальні, де немає, де немає ніяких конфліктів, де він, вона завжди підтримує. А коли зіштовхуєшся із реальністю, коли розумієш, що людина, що поряд, вона така ж сама звичайна людина, як і ти, вона хворіє, вона може бути роздратована, вона може бути втомлена. А у нас у голові картинка, що це я можу бути втомлений, втомлена, заморений, роздратований, а мій партнер має мене підтримати, має бути таким собі біороботом. Але реальність не така, і тому ви можете, зіштовхнувшись з нею, бути дещо розчаровані. І через це в вашій парі можуть виникати конфлікти. А також конфлікти можуть виникати через те, що ви в своїй самотності звикли, щоб усе було ось так. Чашка стоїть на оцьому місці, ложка лежить на отому місці, картина отам, дверима ніхто не бахкає, ну я не знаю, на, на цьому дивані ми не сідаємо, бо це диван там пам'ять про якусь прапрабабусю, цього ми не чіпаємо, а приходить нова людина в ваш будинок, в ваше життя. Звичайно, ця людина робить по-своєму. І на перших порах притирків дуже ймовірні конфлікти. Не так став, не так сіла, не так поглянув і тому подібне. Бо спочатку до стосунків, до нових стосунків треба підготуватися морально. Бо якщо ви вже давно самі, якщо ваша самотність вже переформувала вас зовсім іншу особистість, вам до нових стосунків варто підготуватися психологічно.
Варто зрозуміти, що якщо у вас з'явиться партнер чи партнерка, це така ж людина, як і ви. Ця людина втомлюється, ця людина може бути роздратована, ця людина може бути хвора. В цієї людини можуть бути протилежні вашим погляди на життя. Тож морально приготуйтеся до того, що вам доведеться прислухатися не лише до своїх потреб, розуміти не лише себе, а й прислухатися та розуміти вашого партнера чи вашу партнерку. Зрозумійте та усвідомте те, що ця людина має всі ж ті ж самі права, що маєте і ви. Якщо ви собі щось дозволяєте, то ця людина також може собі дозволити теж. Усвідомте те, що ваші погляди на життя можуть не сходитися. Усвідомте те, що ваші погляди на людей можуть не сходитися. Підготуйте себе до того, що вашому партнерові, вашій партнерці можуть не сподобатися ваші рідні. Що ваш партнер чи ваша партнерка не зрозуміє, чому ви дружите з цією людиною. Чи чому вам подобаються ось такі фільми, а не отакі. Чи чому ви, наприклад, п'єте каву з молоком і цукром, тоді як каву варто пити без нічого, бо цукор – це біла смерть. Чи, наприклад, не любить цибулі, не любить майонезу. Підготуйтесь до того, що це буде інша людина, це буде інша особистість. І от коли ви усвідомите це, не просто зрозумієте, а усвідомите це, тоді вплив цієї карти, яка щойно показала не надто гармонійні стосунки, буде мінімальний. Все одно якийсь період притирки він буде, від цього ніде не дінеся. Все одно треба зрозуміти людину, усвідомити, що подобається, що не подобається. Але якщо від початку налаштувати себе на те, що це не робот, що це не мій рятівник, що це не людина, яка має виконувати всі мої забаганки, а така ж сама людина, цілісна, самодостатня, як і я, то період притирок буде значно легший і, можливо, навіть значно коротший. А оця карта відповідає на питання, чи варто в найближчі півроку шукати якихось стосунків. І вона відповідає позитивно. Так, варто це робити. Ви вже готові до стосунків, ви здатні працювати над собою, ви здатні працювати над тими уявленнями про партнерство, яке у вас є. Ви здатні навіть якось змінити ці уявлення, якщо вони у вас дещо ідеалізовані. Ви маєте чудовий потенціал для побудови здорових стосунків. Ви навчилися цінувати себе, любити себе. І тепер ви готові до того, щоб побудувати здорові та гармонійні стосунки. Ви зможете цінувати свого партнера, зможете любити свого партнера, зможете створити гармонійні стосунки зі своїм партнером чи своєю партнеркою.
А також, ймовірно, на сьогоднішній день ви вже маєте мотивацію для виходу з вашого стану самотності. Ви вже розібралися в собі, зрозуміли, чого ви хочете від життя, чого ви хочете від себе, чого ви хочете від кохання. У вас є якесь уявлення, які мають бути стосунки. І уявлення про те, що ваш партнер може дати вам, і уявлення про те, розуміння про те, що ви можете дати своєму партнерові. Вочевидь, у вас уже є уявлення про те, розуміння про те, що стосунки – це гармонійна співпраця двох людей. Це там, де обоє вкладаються в стосунки, це там, де обоє прислухаються одне до одного. Гадаю, на шляху виходу із самотності вас підтримає і ваша інтуїція. Ваш внутрішній голос дає вам якісь підказки. На яку людину варто звернути увагу, а з якою людиною гармонійних стосунків збудувати не вийде. І якимсь внутрішнім чуттям ви відчуваєте, що оцей красень чи ця красуня для справжніх стосунків не створені. Можливо, ваш внутрішній голос бува підказує вам, а давай зайдемо ось в це кафе. І тут хоп, в цьому кафе ви з кимось познайомились. Чи давай заглянемо на сторінку в соцмережі до цієї людини. Виявляється, ця людина досить цікава. Тож, з огляду на все вище сказано, хоча у вас і є плюси у вашій самотності, але я б сказала, що мінусів дещо більше. Через вашу самотність ви втратили якусь впевненість у собі. Через вашу самотність ви здобули якийсь комплекс неповноцінності. Ваша самотність зростила в вашій душі страх змін. Ваша самотність зростила страх якогось нового. Ваша самотність дещо псує стосунки з вашими знайомими. Бо хтось хоче витягти вас з вашої самотності, познайомити з кимось, а хтось навпаки дошкуляє вам цим, що скільки можна бути самим чи бути самою. Через те, що ви самотні, вам ні з ким поділитися власними думками, саме отими душевними, важливими думками. Бо просто розповісти про погоду, ну це будь-кому можна. По... Попліткувати про когось із сусідів і знайомих це теж можна будь-з ким. А от оте сокровенне, оте важливе, через вашу самотність ви не маєте кому довірити. Але ви вже готові вийти з самотності. Ви досить добре пропрацювали над собою, ви досить добре розібралися у власній свідомості, у якихось власних психологічних загонах. Можливо, ви навіть пропрацювали деякі комплекси чи якісь негативні переконання. Зараз головне наважитись і почати діяти. Почати знайомитися з іншими людьми. Просто дозволити собі вихід із самотності.
Бо іноді ми самотні не тому, що немає кого вибрати, а тому, що ми забороняємо собі вибирати. І ми забороняємо собі, щоб вибрали нас. Тож дозвольте собі вибирати і дозвольте собі, щоб вибрали вас. Дозвольте собі змінити це життя. Дозвольте собі вийти з вашої самотності. Ви до цього вже готові. Потрібно зробити лише один єдиний крок. І все у вас вийде. Дякую за перегляд мого відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, переглядайте інші мої відео, звертайтеся за персональним розкладом.